Розповідаю коротенько, що трапилось. Ви ж знаєте, що я за свою репутацію, я завжди переживаю за результати. Якщо я щось кажу, то я не люблю вас обманювати, я вас ніколи не обманюю. Е, В мене виникла така ситуація, що вже повинен бути стоп е, мого конкурсу, і ми вже повинні обирати переможців. Але моя помічниця, яка мені допомагає з цим, е, вона просто захворіла. Ви знаєте, що зараз просто всіх косить у цей гріп, і люди просто вдома лежать з височенною температурою. Вона так само, вона захворіла, і я нічого не можу зробити. Зазвичай переможців ми обираємо в прямому ефірі, і це зазвичай робить моя помічниця. Е, Я хотіла, так як вона захворіла, я хотіла я це зробити, але я не можу, тому що тут же ж е, в Китаї, е, китайці вони блокують Інстаграм, блокують е, ну, все, і Телеграм, вони все блокують. Я не можу навіть е, вийти нормально в прямий ефір. Чесно скажу, я тут сторіс гружу вам по півгодини. І е, ми з нею порадились, е, ми вирішили вийти з цієї ситуації по-іншому. Далі розповім. Гарна новина, що захворіла моя помічниця, стоп переносимо на тринадцяте березня. Гарна новина, хто не прийняв участь, у вас є така можливість впригнути в останній вагон, але так як я не люблю вас підводити, я вирішила, що я прямо завтра хочу особисто обрати одного переможця і подарувати проектор. Я завтра вже когось оберу особисто через кнопочку. Кнопочку я хочу залишити в наступних сторіс. Звичайно, що вам потрібно додати до себе всіх моїх друзів і натиснути кнопочку. І завтра я оберу того, кому передам цей проектор. Я піддалася. Звичайно, що ми купили тут смаколики. Ну, не дарма вони так витратились на рекламу. Мене зачепили. Дуже смачно. Китайці молодці в цьому плані. Вміють продавати, нам треба вчитися в них. Наскільки вони всеядні. Я так розумію, це кишки вони підсмажують, варять. Я не знаю, це що, це мозги, чи що це таке. І це все китайська їжа. Ну тут зрозуміло сало смачне, тут зрозуміло лапки курячі, ну тут фрукти. А ще ми вирішили замовити фрукти. Ах, які вони. До речі, це помідор чері, і вони вважають, що помідор – це фрукти. Вона мені поки дала мені оцю штукенцію і запропонувала обрати якісь фрукти. Зараз буду обирати.
Я навіть не знаю, що це таке. А, це, е, це дуріан або ні? Оце дуріан. Зараз ми будемо куштувати все це потроху, да? Good. Ми тут з дітками зідзвонилися. Ай, мій лохматий такий. Подарунки чекаєш від нас?
Звісно.
Звісно. Дивишся наші сторіс, да? Ага, діловий.
Я, ба- я бачу, що батькові дуже сподобалось Китай.
Ага, дуже, дуже, да.
Да я в захваті.
Та й ти був би в захваті, чесно. Класно.
Якщо що, якщо вийде, що. Так, все, ну оце ти нам прям тоску нагнав.
Ой, жабу нагнав, да. В тебе круче, ніж в Китаї.
Сто відсотків. Та сто відсотків я тобі з мамою привезу подарунки.
А ти подаруночки чекай, да. Ми тобі купили рюкзак, купили цукерочки смачні, зайчику мій. Ми так тебе любимо, так сумуємо за вами.
Моя зойка.
Бубочка.
Обніматися.
Обніматися, моє сонечко. Отак він обніматися хоче. Показую вам, що ми обрали тут. І дуріан. Ну і, коротше, взяли все, що ми не куштували. Я, наприклад, не знаю, що це таке. Це ми їли, але я також не знаю, оце чи персик, чи нектарин. Все-таки оце ми ніколи подібного не їли, тому ми все вирішили спробувати. Ходімо. В Китаї так багато людей, що, бачите, дітей приходиться прив'язувати. <laughs> Ну, як собачка. Ну, а що поробиш? Зараз будемо переходити через пішохідний перехід, щоб дитина не втра... не, потра... не загубити її, треба ось так прив'язувати. А ще в них діти постійно в телефонах. Ну, ви подивіться на це, на цю стелю. Як наче Новий рік, да? І тут же ж поруч різна-різна їжа, фрукти. Я не знаю, і вони оце ми йдемо, вони постійно щось їдять. Всі їдять, біжуть, хтось в телефоні. Тут сувеніри, квіточки продаються, ну все підряд. Так, а ну скажіть мені, чи хотіли б ви схуднути раз і назавжди і більше ніколи не проходити ці марафони, ці курси? Чи хотіли б ви навчитись харчуватись інтуїтивно, при цьому складати класну, збалансовану тарілку, при цьому не голодувати, харчуватись інтуїтивно, слухати свій організм, не катувати себе цими дієтами, класно їсти і при цьому худнути?
Ви просто уявіть, що після цього марафону у вас будуть такі знання, які допоможуть вам схуднути раз і назавжди. Також із класного, ви знаєте, що в цей марафон входить класне меню, на яке підсяде ваша вся родина. Тобто вам не потрібно буде готувати окремо. Також будуть тренування, будуть лекції, ще у вас там буде психолог та куратор. Тому, якщо ви пробували вже багато разів, у вас не виходило, то я впевнена, що якщо ви зараз спробуєте, то це буде остання спроба, яка дасть вам результат. Увага! Ціна двісті дев'яносто гривень, тривалість чотирнадцять днів. Давайте підрахуємо за день, це виходить двадцять гривень. Ну, я вважаю, це просто смішні гроші. Старт вже в наступний понеділок. Дуже класно, що вам не потрібно буде себе там перелаштовувати під якийсь графік. Ви можете виконувати все, коли вам буде потрібно, тобто підлаштувати це все під свій особистий графік, тому що інформація з вами залишається назавжди. Я вважаю, що ви повинні спробувати цей класний марафон.
Тут я їм все, і так виглядає мій живіт. І тут теж я їм все, і так виглядає мій живіт. Я справді їм солодке, вареники, суші, бургери.
Від.
Я їм абсолютно все.
Гри.
І вам не обов'язково обмежувати себе, аби схуднути.
Все. Тут.
Тут важливий баланс і ваша чітка рутина харчування. А спорт аж ніяк не відіграє вирішальну роль у схудненні.
Аня.
Бо вісімдесят відсотків успіху – це харчування.
Ні. Тому.
Тому чекаю свідомих дівчат у себе в інстаграмі, бо я лише за адекватний підхід до схуднення.
Грамі.
Прикольно, я б хотіла б також собі щось таке зробити. Собі або Саньку. Ну, придумали. До речі, ці іграшки вони друкують на три де принтері і окремо потім продають. М. Санька б також, да, купив би, отаку б поставив, я кажу, давай купимо, і він такий.
На торпеду B M W і Range Rover, отак би.
Ще ми тут побачили, що в них є храм в центрі. Бачите, люди моляться. Угу.
А?
О, а тут так прикольно. М, а аромат який прикольний. Угу. Я не знаю, наскільки можна мені сюди заходити з телефоном. Розумію, що це виліта я, а це вилітий Санька. Ти згодний? Ух ти, а тут ще гарніше.
Внутрішній двір храм.
Ну, нічого собі.
Так, вітер дощ, бачила?
Бачила, оце вони так прикрасили.
Ну, молодці, просто поставили в горщиках квіточки. Можна не робити клумбу. Ой, там ще гарніший храм. Так, я дізналася за зйомки. Нам сказала Ліля, що не можна знімати, коли моляться, якщо побачать. От саме коли моляться, так можна храм знімати. Якщо побачать, що я їх знімала, коли вони молилися, прям можуть вивести, е, ну, звідси взагалі вивести мене кудись туди. Я і не знала. Зараз ще цей вам храм покажу. І все. Угу. Бачите цей знак? Це як нас ставлять свічки, тут ставлять ці аромапалички. Чесно, можна задохнутися.
Таке відчуття, знаєш, як камиш ото палиш, то таке запах.
Да. О, ну, у нас справді дуже прикольно. Там щось продають. Я туди, я туди.
Знову?
Я сподіваюся, що це не їжа, бо я лусну скоро. Чесно. Ну, дуже, дуже так потужна така енергетика тут відчувається. Мені сподобалось, чесно можу сказати. Ага, там якісь сувеніри продають. Нічого прям такого. Давайте подивимось, що в нас тут. Ага, ну зрозуміло, да, що це? Угу. Далі. Угу, ну, якісь сувеніри. Боже, подивіться, яка мі-мі-мі. <laughs> Я прям в захваті, як вона вдягнена. Іде з хлопцем. І така мі-мі-мі. Але вона не маленька, їй років двадцять, а вона ось так вдягається.